Вітаю, друзі! Це проєкт «Спостережний пост». Мене звати Мар'яна Черкасець, і сьогодні про...
Когда началась Вторая мировая война?
Ну майже, але про зрадників, злочин і покарання точно буде. В кінці буде несподіваний факт. Дочекайтеся.
Что?
Повідомлення про замах на одного із найодіозніших регіоналів збурило і хвилю мемів, і дискусій про відплату подібним персонажам. А тут ще й майже одночасно із цим невідомі добродії трохи покращили коктейлем Молотова іспанську віллу Анатолія Шарія. Пам'ятаєте такого українського манкурта, який нині інформаційно обслуговує Кремль?
Ну, я не знаю, вообще за такое судят, вообще за вот такого рода э, дезинформацию.
Хто з нас після побачених злочинів росіян на окупованих територіях не мріяв, аби причетні до цих жахіть все життя жили в страху і озиралися, а чи не наздоганяє їх розплата за скоєне? Здається, мрії починають збуватися. Карати злочинців по всьому світу за злочини проти народу цим системно зайнявся Ізраїль після того, як зібрав вцілілі рештки цього самого народу. І взявся притягати до відповідальності тих, хто винен у загибелі мільйонів і мільйонів співвітчизників. Наприклад, у шістдесятому році агенти Моссаду вистежили й викрали в Аргентині такого собі Адольфа Айхмана. Цей непримітний чоловік, який на суді й двох слів не міг докупи зв'язати, був одним з організаторів геноциду євреїв під час Другої світової. Планував депортацію до таборів смерті, так, щоб максимально ефективно, знаєте, не витрачати зайве дорогоцінні ресурси Рейху на опосліджених. Операцію «Фінал» тоді очолив особисто директор Моссаду Ісер Харель. Не обійшлося без дипломатичного скандалу, влада Аргентини довго ображалася на Тель-Авів за порушення суверенітету. І тільки на початку двохтисячних вибачились за надання притулку нацистським злочинцям. Айхмана, до речі, засудили і повісили. Хтось може назвати такі методи сумнівними чи не до кінця законними, але чи законно винищувати етноси, а потім ховатись за буквою закону? До речі, лайк цьому відео, якщо теж не любите подібного лицемірства.
Остановитесь!
Ні-ні, ми якраз тільки почали. Ви помітили цікаву тенденцію? Тих, хто працював проти України на користь Кремля, наздоганяють різні неприємності. Часом летальні, ну чи майже як от із Олегом Царьовим. Царьов не просто фанатик руського міра. Це людина, яка особисто приїхала разом із російськими танками захоплювати Київ. Він завжди був симпатиком та прихильником проросійського курсу. Царьов хотів більше російської мови в Україні, гаряче відстоював підписання та ратифікацію Харківських угод, за якими Україна продовжила перебування Чорноморського флоту Росії в Криму.
Доброго ранку, шановні народні депутати!
Він навіть звертався до польського сейму, аби той визнав геноцидом поляків події в Україні часів Другої світової війни. При цьому елементарна неосвіченість Царьова в історичних питаннях давно мем.
Когда началась Вторая мировая война?
В сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
В Україні Царьов засуджений заочно до дванадцяти років позбавлення волі за статтями про посягання на територіальну цілісність, але останні дев'ять років Царьов здебільшого переховується в Російській Федерації. Як реально покарати його та йому подібних за злочини проти України та українців? Питання було риторичним. Аж тут з'явились повідомлення про те, що Царьов у лікарні в окупованій Ялті. Що сталося достеменно й досі невідомо. Ніхто нічого не бачив настільки, аж не одразу стало зрозуміло, що в Царьова двічі стріляли. Гарно, правда ж? Схожий сценарій спіткав ще одного персонажа. Про нього в Україні чули куди менше, ніж про Царьова, але про злочин його точно в курсі.
Сьогодні, чотирнадцятого липня, близько одинадцятої години, російські окупаційні війська з акваторії Чорного моря завдали ударів крилатими ракетами «Калібр» з підводного човна, фактично по центру Вінниці.
Тоді загинули двадцять сім людей. Крім численних жертв і травмованих у центрі міста, пошкоджені десятки будівель, згоріли сорок авто. Через рік після трагедії у медіа з'явилося непримітне повідомлення: в Краснодарі застрелили у спину заступника начальника відділу з мобілізаційної роботи адміністрації міста Станіслава Ржицького. Ржицький служив на Чорноморському флоті у званні капітана другого рангу. Був командиром великого дизель-електричного підводного човна Б двісті шістдесят п'ять «Краснодар», писали самі ж росіяни. А українські джерела називали його відповідальним за той самий удар по Вінниці. Відповідальності за ліквідацію українські спецслужби не взяли, проте детально описали, як невдало сорокадворічний капітан другого рангу вирушив на ранкову пробіжку, погода була погана, свідків немає, ніхто нічого не бачив. От і добре. Загадково і водночас епічно потрапив на концерт до улюбленого виконавця
Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что
Владлен Татарський. Його справжнє ім'я Максим Фомін. сорокарічний уродженець Макіївки, кримінальний в'язень, втікач, бойовик так званих ел де ен ер і пропагандист із пулу засновника пе ве ка «Вагнер» Євгена Пригожина. Усіх переможемо, всіх вб'ємо, всіх, кого треба, пограбуємо, все буде, як ми любимо. Ця відома фраза, що шокувала Україну і світ своєю відвертістю, належить саме Татарському. Чортяка загинув другого квітня під час творчого вечора у Петербурзі. Одна з гостей зробила Татарському подарунок. Його власний бюст нашпигований вибухівкою. Нарцистичному Татарському подарунок дуже сподобався, тож він поклав його поруч, весело спілкувався з аудиторією, а через кілька хвилин загинув від направленого вибуху.
Що ж, буває. Усі ці не дуже прикрі події об'єднує те, що їхні фігуранти встигли насолити не тільки Україні, а й кремлівським господарям. Тож, як полюбляють казати на російському телебаченні, не все так однозначно. Наступного дня після ліквідації Татарського російські силовики, звісно, почали розповідати про український слід і почалися паралелі з вбивством Дар'ї Дугіної. Це дочка праворадикального філософа і дуже агресивного ідеолога руського міра Олександра Дугіна. Дугін став персоною нон-грата в Україні ще в далекому дві тисячі шостому. Формально він не займає жодних посад, проте його називали мозком Путіна або ще людиною, яка сформувала Путіна. Месіанська роль Росії – зібрати землі, відновити імперії і ось це все. Більше десяти років і батько, і дочка наполягали на російському вторгненні. Обидва багато разів заявляли, що процвітання Росії можливе лише за умови знищення України. Та спочатку саму думку про український слід в гучній ліквідації Дугіної відкидали. Мовляв, ну як це можливо? Втім, за рік The Washington Post, посилаючись на знайомих із операцією силовиків, видав сенсацію. Дар'ю Дугіну, доньку російського пропагандиста Олександра Дугіна, ліквідувала ес бе у. Операцію, звісно, довго і ретельно готували, і зроблено все це просто під носом у росіян. Журналісти стверджують, що насправді цілилися в самого Олександра Дугіна. Просто того вечора він поїхав іншою машиною, та його дочка теж відкрито підтримувала війну, вважати безневинною жертвою її не можна. Вашингтон Пост зазначає, за останні двадцять місяців українські силовики переправили на той берег десятки російських чиновників, колаборантів та військових на окупованих територіях і видних прихильників війни у самій Росії. В них стріляють, підривають, вішають, а іноді навіть труять паленим коньяком. Що далі, то все більш компетентні підписи месників темної помсти все частіше роблять так, аби зло не лишалося непокараним. Адже непокаране зло, як відомо, повертається. А тепер обіцяна цікавинка. Якщо ви сумнівались, то знайте. Відомі ватажки терористів Гіві, Моторола і Олександр Захарченко пішли слухати Кобзона, не без допомоги таких темних месників. Відправити туди ж минулоріч спробували і начальника російського генштабу Валерія Герасимова. Але трохи не вийшло. Ну та нічого, ми наче не поспішаємо. Як вам масштаби української відплати? Якщо сподобалося, поставте нам вподобайку і скиньте відео друзям. До зустрічі!